Привіт, квестере! Я хочу, щоб ви на мить вмостилися зручніше і справді замислилися про своє власне тіло. Ви прокидаєтесь у ньому, ви рухаєте ним, ви годуєте його. Здається цілком природним вважати, що саме ви тут головні. Ви вирішуєте поворухнути рукою, і вона рухається. Ви вирішуєте говорити, і ви говорите. Але якщо зазирнути під шари біології, це відчуття контролю починає здаватися ілюзією. Шокує ось що. Ваше тіло насправді ніколи не приймало від вас наказів. Якби вам справді довелося свідомо керувати власною біологією, регулювати кожен фермент, запускати кожен нейрон і балансувати кожен електроліт, ви б померли менш ніж за секунду. Незручна правда полягає в тому, що ви не оператор, ви лише пасажир у машині, яка керує сама собою. Щоб зрозуміти чому, ми маємо поглянути далі біології і подивитися на архітектуру самого Всесвіту. Тому що кожна мить вашого існування, кожна думка, дія, емоція та серцебиття – це результат дії цілого Всесвіту сил, що виникли задовго до появи людей. Ми не біологічні острови, відокремлені від природи, ми є її продовженням. Гравітація не просто тримає вас на підлозі, вона активно тягне вашу кров донизу, змушуючи судинну систему боротися з фізикою планети. Електромагнетизм – це не лише про лінії електропередач, це сила, що просто зараз запускає ваші нейрони. Квантова механіка вирішує, як з'єднуються ваші атоми, щоб ваша Д Н К не розпалася. Ваше тіло – це не машина, якою ви керуєте. Це крихітна локальна екосистема, сформована мільярдами років космічної фізики. Фактично, зоряний пил, який навчився зберігати тепло. І поки ми відстежуємо, як ці первісні сили формують кожну секунду вашого життя, ласкаво просимо до QuestHut, де кожна таємниця – це двері до ще глибшої загадки. Тож пірнаємо в тему. Ми часто шукаємо важелі управління людським тілом у великих речах – мозку, серці, легенах. Але справжній контроль відбувається не на тому рівні, який ви можете побачити, не у ваших органах. Навіть не у ваших клітинах. Справжні сили, ті, що дійсно керують вашим життям, мікроскопічні і невидимі. Все зводиться до одного іона, що перетинає жирову мембрану, молекули, що викривляє форму рецептора на частку нанометра, або крихітного електричного градієнта, що змінюється лише на кілька мілівольт. Ці крихітні події не просто впливають на ваше життя, вони і є вашим життям.
Щоб зрозуміти, як цей хаос створює вас, уявіть, що ваше тіло – це колосальне місто, поєднання Нью-Йорка, Токіо та Лондона з тридцятьма трильйонами мешканців. Але є один нюанс – у цьому місті немає мера, немає будівлі центрального уряду. Немає єдиного правителя, який би казав усім, що робити. Натомість усе місто керується мільярдами мікроскопічних світлофорів, що перемикаються на зелений, жовтий і червоний тисячі разів на секунду. Кожен світлофор – це конкретна сила, концентрація гормону, зміна напруги, хімічний градієнт. Ви не водій, що керує автомобілем у цьому місті. Ви та свідомість, що виникає, коли ці вогні синхронізуються. І знання цього, що ваше тіло працює через цю невидиму сигнальну мережу, це лише початок. Бо тепер, коли ми знаємо про існування світлофорів, ми можемо заглибитися в механізм, щоб розкрити, як ці сили насправді керують вашим життям. Почнемо з найдавнішої сили. Задовго до появи мозку чи електрики життя використовувало хімію. Це фундаментальний рівень контролю. Просто зараз усередині вас гормони, такі як адреналін, кортизол, серотонін та інсулін, діють як біологічні сигнали. Це фізичні пакети інформації, які рухаються повільно, але потужно, наче листи, надіслані через кровотік. Розгляньмо механізм ключ і замок. Гормон – це ключ, що плаває в темряві. Рецептор на клітині – це замок. Коли ключ знаходить замок, двері відчиняються і поведінка клітини миттєво змінюється. Коли кортизол заполоняє вашу систему, він відмикає реакцію страху у ваших клітинах. Ви будете відчувати тривогу. Ви не можете вибратися з хімічної реальності лише на силі волі, тому що хімія диктує стан вашого заліза, хардвер. Ці молекули побудовані з атомів, створених у серцях вмираючих зірок, і тепер вони диктують ваш настрій. Ви не обираєте ці стани, вони обирають вас. Але хімія повільна, дифузія потребує часу. Якби ви торкнулися гарячої плити і мусили чекати, поки гормон дійде від руки до мозку, щоб сказати, що вам боляче, ваш палець згорів би дотла. Тому природа еволюціонувала і створила другий рівень контролю – електрику. Ваше тіло – це, по суті, батарейка з солоною водою. Ваші нейрони підтримують заряд спокою приблизно мінус нуль цілих нуль сім вольта. Це звучить як дрібниця, цим навіть тьмяний світлодіод не засвітиш. Проте ця мізерна напруга є різницею між каменем і людиною. Ця напруга дозволяє вам упізнати обличчя в переповненій кімнаті, прочитати це речення або закохатися.
Але як вона рухається? Потенціал дії – це не один електрон, що мчить по дроту, як у мідному кабелі. Це хвиля деполяризації. Уявіть собі хвилю на стадіоні, коли люди по черзі встають і сідають. У ваших нервах іони натрію та калію вриваються всередину і вириваються назовні крізь клітинну мембрану в ідеальному швидкісному каскаді. Цей біологічний ефект доміно рухається достатньо швидко, щоб ви встигли відсмикнути руку від вогню ще до того, як ваш свідомий мозок зафіксує біль. Ваша нервова система – це оптоволоконна мережа, побудована з живих проводів, що обмінює грубу силу на швидкість і складність. Заглиблюючись далі, ми знаходимо сили, які часто ігноруємо, бо вони здаються надто буденними. Механічні сили – натяг, тиск, розтягнення та зсув. Ми звикли думати про біологію як про щось м'яке, але на мікроскопічному рівні ваші клітини – це архітектурні дива під постійним механічним навантаженням. Це називається механотрансдукція. У вашому тілі є настільки чутливі сенсори, що вони можуть виявити нахил голови на кілька мікронів. Кожен ваш крок – це переговори з високими ставками між гравітацією, що тисне вас донизу, і механорецепторами, що штовхають інформацію вгору. Ваші кістки – це не просто каркас, це п'єзоелектричні кристали. Коли ви ходите, удар стискає кістку, генеруючи крихітний електричний заряд, який точно вказує вашому тілу, де потрібно наростити щільність. Ви в прямому сенсі виліплюєтеся механічною фізикою планети щоразу, коли рухаєтесь. Далі ми підходимо до сили, що звучить як наукова фантастика, але є науковим фактом – електромагнітні поля. Щоразу, коли електричний заряд рухається, він створює магнітне поле. Оскільки ваше серце і мозок постійно переміщують електричні заряди, вони є потужними генераторами полів. Ваше серце створює настільки сильне електромагнітне поле, що чутливі магнітометри можуть зафіксувати його з відстані кількох футів крізь ваш одяг і шкіру. Ваш мозок робить те саме, але в більш складному масштабі. Мозкові хвилі альфа, бета, тета – це, по суті, синхронізація мільйонів нейронів, що спрацьовують разом. Ці поля не просто побічні продукти. Сучасні дослідження припускають, що вони допомагають забезпечити когерентність, узгодженість. Уявіть їх як диригента оркестру. Без диригента кожен музикант або клітина міг би грати правильні ноти, але невчасно.
Електромагнітне поле тримає ритм, гарантуючи, що місто вашого тіла працює злагоджено. Але ми мусимо поставити інженерне запитання. Чому? Чому еволюція обрала невидимі сили? Чому не шестерні, поршні чи механічні важелі? Чому ми не еволюціонували з крихітними гідравлічними насосами? Відповідь у жорстокій ефективності. Невидимість коштує дешево. Щоб створити механічний важіль, потрібно багато енергії та матеріалів. Він вимагає обслуговування, він ламається. А от відправити іон калію крізь мембрану – це майже нічого не коштує. Хімічні та електричні сигнали швидкі, точні і неймовірно гнучкі. Ви можете упакувати мільярди хімічних перемикачів у простір, менший за піщинку. Еволюцію не хвилює видимість, її хвилює виживання та енергетичний бюджет. Тіло, що працює на невидимих сигналах, витрачає набагато менше енергії, ніж тіло, що працює на механічному русі. Невидимі сили були просто найкращим інженерним рішенням проблеми, як бути живим. І це підводить нас до найбільш тривожної частини подорожі. Якщо ваш голод – це хімія, ваші думки – електрика, а ваші рухи – механіка, то де ж ви? Нам подобається думати про себе як про якусь річ – душу, пілота, привида в машині. Але фізика натякає на інше. Я – це емерджентна властивість. Подумайте про ураган. Ураган – це потужна, окрема річ. Ми даємо йому ім'я, ми відстежуємо його шлях. Але якщо придивитися, не існує жодного об'єкта урагану. Є лише вітер, вода і температура, що взаємодіють за певною схемою. Якщо забрати вітер і воду, ураган не переміститься в інше місце, він просто припинить існувати. Ваша свідомість – це і є ураган. Ваша особистість, ваші спогади та ваші рішення не контролюються одним головним перемикачем. Вони виникають із взаємодії цих мільйонів невидимих сил. Ви – це хор хімії, електрики та механіки, скоординований настільки ідеально, що це відчувається як один єдиний голос. Тому, коли ми говоримо, що невидимі сили керують вашим тілом, це не метафора, це буквально так. Великі закони Всесвіту – гравітація, електромагнетизм, хімія – стискаються до мільярдів мікроскопічних дій щосекунди під вашою шкірою. Ми не відокремлені від Всесвіту. Ми і є Всесвіт, що грається за власними правилами в дуже маленькому, дуже складному масштабі.
І разом ці крихітні, невидимі автоматичні сили створюють щось масивне, щось видиме і щось глибоке. Вони створюють вас. Але це залишає нас із жахливим запитанням. Якщо невидимі сили контролюють ваше тіло, ваш голод, ваш біль і ваш настрій, то які невидимі сили контролюють ваш вибір? Чи справді ви маєте свободу волі, чи це просто ще один світлофор, що загорівся зеленим у темряві? Це наш наступний квест.